Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Пожежа у дитячому таборі. Хто відповідав за безпеку дітей та що відомо про заклад, у якому вони відпочивали.
Дитячому закладу було дозволено приймати дітей органами ДСНС.
«Еко-серце в мандрах містом». У ліцеях та дитячих садках Івано-Франківська збирають пластикові кришки для переробки.
Я збираю кришечки, щоб поставити в укриття лавочки і поставити на території школи.
Документи, фотографії, листівки, бофони, печатки та медінструменти. У Івано-Франківську відкрили виставку «Невідома українська повстанська армія».
Нагода трошки набратись дійсно мотивації, набратись тих прикладів, реальних прикладів живих людей.
Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомили про підозру екс-директору управління капітального будівництва у Івано-Франківській області та директору будівельної компанії, яких звинувачують у крадіжці понад 10 мільйонів гривень на будівництво навчально-виховного комплексу у селі Чукалівка Івано-Франківської громади в межах державної програми «Велике будівництво». Про це повідомили на сайті НАБУ. Як йдеться у дописі, слідство встановило, що у 2021 році управління капітального будівництва Івано-Франківській області за результатами відкритого конкурсу уклало договір з підконтрольною директору УКБ компанією на будівництво школи на понад 45 мільйонів гривень. У вересні 2022 року управління капітального будівництва припинило діяльність, тому навчально-виховний комплекс, який будували, передали Івано-Франківській міській раді та відкоригували проєктно-кошторисну документацію.
Як з'ясувалося, управління капітального будівництва встигло перерахувати підконтрольній компанії 33 мільйони 600 тисяч гривень за роботи, виконання яких сторони зафіксували відповідними актами та довідками. Насправді ж, роботи виконали лише частково, а решта на суму понад 10 мільйонів гривень так і залишилася на папері. Учасники оборудки надалі заволоділи коштами та перевели їх в готівку через підконтрольні організації. Наразі вирішується питання щодо обрання підозрюваним запобіжного заходу.
Нагадаємо, школу у Чукалівці почали зводити у 1992 році. У 2021-му реконструкцію закладу внесли у державну програму «Велике будівництво». Про це Суспільному повідомляв староста села Ярослав Дем'янець. Згідно з тендерними закупівлями на майданчику електронної системи публічних закупівель «Прозоро», навчально-виховний комплекс з початковою школою та дитсадком мали здати під ключ у грудні 2022 року. Вартість будівництва згідно з тендером склала 45 мільйонів 600 тисяч гривень. Замовником робіт було управління капітального будівництва Івано-Франківської облдержадміністрації. За словами Ярослава Дем'янця, наразі роботи припинили і недобудований навчально-виховний комплекс у Чукалівці починає руйнуватися.
Моя дитина мені подзвонила вже в істериці і почала кричати в слухавку, що у них палає база відпочинку. Дітки там розбирали свої речі в кімнаті, да, там на 3 тижні їхали, то там уже ж серйозно підійшли до питання. І от, власне, таке сталося. Ну, дійсно, ну, що я змогла дійсно там прокричати дитині, це нічого не думай там забирати чи щось, біжи як можна далі від вогню.
Киянка, дружина військовослужбовця Юлія Бойко розповідає про те, як її восьмирічна дитина зателефонувала їй із дитячого табору у селі Красноїлля Верховинського району Івано-Франківської області, коли там ввечері 25 вересня виникла пожежа. Жінка говорить, що в цей час була в столиці, але після дзвінка зібралася у 9-годинну дорогу на Прикарпаття до своєї дитини. Зараз, каже, її донька фізично здорова, але пережила великий стрес. Тож, каже, задумується над візитом до психолога.
Це її перший невдалий такий вийшов досвід відпочинку в дитячому таборі. Вона дуже хотіла, хоча я думала, що вона ще маленька, але ми потім дізналися, що там були дітки ще менші.
Цей відпочинок організувала Київська міська державна адміністрація, говорить Юлія Бойко. Жінка каже, вона заплатила тільки за дорогу, а в таборі її дитина, як донька учасника бойових дій, мала би відпочивати безкоштовно. Аби з'ясувати, як саме адміністрація організувала поїздку на Франківщину і хто відповідав за безпеку дітей, Суспільне направило інформаційний запит до КМДА. Наразі нам відповіді не надали.
І потім вогонь пішов. Я вже нічого не бачила, я воду тільки була біля води, у нас у сараї там є вода, то я тільки води брала людям відра, відра, відра.
А так про пожежу розповідає місцева жителька Анна. Вона каже, що евакуацію дітей розпочали одразу після займання. Саму пожежу, додає жінка, гасили до ранку наступного дня. Табір «Сонячні Карпати» працює у Красноїллі з 2021 року, розповів Суспільному його директор Святослав Шкіндюк. Він каже, що заклад виграв тендер та підписав договір з Департаментом молоді та спорту Київської міської державної адміністрації щодо відпочинку тут дітей. За його словами, це приміщення не застраховане.
У нас є підписаний акт приймання дитячого закладу. Тобто це означає, що дитячому закладу було дозволено приймати дітей органами ДСНС.
Ці документи Святослав Шкіндюк нам не показав, бо вони, каже, згоріли. За його словами, у таборі на момент пожежі було 18 працівників. Евакуацію проводили вожаті закладу, які, зі слів чоловіка, попередньо проходили навчання з надзвичайних ситуацій.
Ми змогли знайти заклад недалеко від нас, близько 40 кілометрів звідси.
Посвоїв кімнати, дали їм повечеряти, потім ми забезпечили їх теплими речами.
Фахівці Державної служби надзвичайних ситуацій востаннє перевіряли заклад у січні цього року, сказала речниця обласного управління Христина Перцович у відеокоментарі, який надіслала Суспільному. За результатами перевірки власнику вручили припис. Чого саме він стосувався, речниця наразі не повідомила. На запитання, чи проводив власник табору протипожежну обробку деревини, Христина Перцович відповіла так.
Стосовно обробки дерев'яних конструкцій, відповідно до пункту 2.5 розділу 3 правил пожежної безпеки, обробка дерев'яних конструкцій вогнетривким розчином вимагається тільки дерев'яних елементів горищних покриттів. У 2022 році спеціалізованою організацією була проведена обробка вогнетривким розчином даху головного корпусу.
Очільниця управління держнагляду за дотриманням санітарного законодавства Держпродспоживслужби в області Леся Семенчук каже, заклад «Сонячні Карпати» 2 роки тому отримав дозвіл від служби на відпочинок у ньому дітей.
Зразки вони, що буде перевірка цих відбірок.
Табір перевіряли у травні і липні 2023 року, каже Леся Семенчук.
Це по санітарному законодавству і по безпечності харчових продуктів. Здійснені відбори зразків, це відбиралася питна вода, змиви з об'єктів навколишнього середовища і готові страви. Невідповідностей виявлених не було.
В липні 2017 року Суспільне повідомляло, що у відпочинковому комплексі «Сяйво Карпат», який розташовувався в приміщенні, де зараз зареєстрований табір «Сонячні Карпати», отруїлися іноземні туристи. Тоді до інфекційного відділення Верховинської центральної лікарні потрапило 30 дітей. Представниця Держпродспоживслужби Леся Семенчук відмовилася коментувати цей інцидент, посилаючись на те, що для з'ясування деталей потрібно більше часу. Щоб дізнатися, які порушення виявила Держпродспоживслужба в 2017 році і чи власник закладу ліквідував їх, ми надіслали до управління інформаційний запит.
2017 рік дитячий табір не працював. Дитячий табір почав працювати тільки в 2021-му. Тому я не можу не відповідати, не давати ніякі коментарі до того, що відбувалося до 2020-2021 року.
Причини пожежі у комплексі поліцейські з'ясовуватимуть щонайменше 10 днів, каже речник поліції в Івано-Франківській області Андрій Яцьків.
Правоохоронці призначили ряд досліджень, за результатами яких будуть встановлені причини загоряння, а відтак чи були дотримані норми пожежної безпеки в закладі. Поліція Прикарпаття уже опитала очевидців пожежі. Попередньо встановлено, що займання та задимлення відбулось в одній зі стін на другому поверсі приміщення.
По дерев'яних будинках Не сильно відрізняються по пожежобезпеці від звичайних будинків, тому що рахується будинок зрубового типу, він набагато більше має пожежну стійкість, ніж будинок навіть з металевими конструкціями або з залізобетону.
Оксана Василик, Ілона Шевченко, Інна Сендецька-Монюк, Юлія Коршенко, Роман Кочержук, Олег Кочержук. Суспільне новини.
Я збираю кришечки, щоб поставити в укриття лавочки і поставити на території школи.
Учениця 3-го Ж класу ліцею номер 23 імені Романа Гурика Марія Махоцька розповідає, що впродовж року усім класом збирали пластикові кришечки для переробки. Класна керівниця 3-го Ж класу Тетяна Коваль каже, учні зібрали 24 кілограми пластику.
Учні надзвичайно з захопленням беруть участь у таких акціях, з задоволенням, мають такий азарт, щоб найбільше назбирати. Залучали для збору кришечок і бабусів, дідусів, мам, тат, своїх менших братиків, сестричок і приносили цілі пакунки кришечок. І кошик у нас один хлопчик приніс, наповнений різними кришечками.
Я збирав кришечки, щоб поставити лавочки в підвал і щоб не засмічувати всю землю кришечками. Я вже збирав кришечки, я не вперше збираю вже.
Класна керівниця 3-го А класу Наталія Гавриш каже, сьогодні її учні принесли 2 кілограми пластикових кришечок, аби наповнити ними еко-серце.
Це була загальна наша така загальний внесок, але і також і батьки. І приходять, коли забирають діток, то мама, батько знає, що кришечку ми викидаємо не в смітничок, у нас є наше еко-серце, куди ми з радістю це робимо.
Учні ліцею номер 23 імені Романа Гурика беруть участь в акції зі збору кришечок від майстерні «Екореактів», щоб отримати комплекти ламелей з переробленого пластику для лавок, каже директор закладу Микола Василик.
Діти вчаться і сортувати, вчаться, ну, перше, оберігати навколишнє середовище. Це для дітей дуже корисна акція. Учні майже кожного класу долучилися до цієї акції. Я думаю, що ми за тиждень не один такий сердечко використали, а заповнимо декілька сердечок.
Еко-серце, яке діти наповнюють кришечками, у ліцеї номер 23 буде до 30 вересня, каже координаторка ініціативи «Екореактів» Наталія Гасюк. Загалом, за її словами, на участь в акції «Еко-серце в мандрах містом Івано-Франківськ» зголосилися 25 учасників. Це ліцеї та дитячі садочки міста.
Ми оголосили акцію, що в приміщеннях школи або навчальних закладів, поки що беремо тільки дошкільні і середню освіту, закладів На тиждень ставимо таке серце і оголошуємо конкурс серед навчальних закладів. Ті, які там перші три за кількістю пластику назбирають найбільше, отримають від нас подарунки у вигляді цих наборів для лавок.
Як розповіла Наталія Гасюк, подати заявки на участь в акції «Еко-серце в мандрах місто Івано-Франківськ» можна до 30 вересня. Для цього потрібно заповнити заяву для реєстрації. Вона розміщена на фейсбук-сторінці майстерні «Екореактив». Наталія Василовська, Світлана Усатюк, Юрій Надольський, Андрій Шустикевич. Суспільне новини, Івано-Франківськ.
У музеї визвольної боротьби імені Степана Бандери презентували виставку «Невідома українська повстанська армія». В її межах експонують документи, фотографії, листівки, бофони, штемпелі, печатки, медичні інструменти, фотоапарати часів УПА, розповів директор музею Ярослав Коричук. З його слів, це речі з приватних колекцій та фонду музею, що раніше не виставлялися. Виставка триватиме упродовж місяця.
Основна мета нашої сьогоднішньої виставки – продемонструвати про те, що повстанці боролися не тільки зброєю, але й боролися, для прикладу, словом, що вони теж, як і будь-які ми з вами, хотіли залишити для себе спогад, тому робили світлини, водночас їм потрібно було отримувати медичну допомогу.
Перш за все, мені ця виставка цікава, тому що я цікавлюсь військовою історією, нашою рідною військовою історією. Це ще, з іншого боку, нагода трошки набратись дійсно мотивації, набратись тих прикладів, реальних прикладів живих людей, котрі, в принципі, боролись з тим самим абсолютно ворогом, тими самими методами. Просто ми це робимо в різний час. Тому для мене це важливо.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.